Цього року наша Мирослава Мандзюк що тільки не робила, аби ви дивилися найцікавіше інтерв'ю з артистами.
Вона відвідувала найкрутіші заходи і прем'єри, була в гостях у найвідоміших людей країни, які відкривали всі секрети, які ви так любите.
Звісно ж, зірки просто не могли не привітати вас Різдвом, новорічними святами. Так, наш наступний сюжет саме для вас. Також артисти поділилися відвертостями про те, що вони прожили за рік, що минає. Кола, Джамала, Монатік, Танок на Майдані Конго вже готові до привітань. А ми готові приєднатися до них. З Різдвом, любі глядачі!
І з прийдешнім Новим роком!
До нового року залишились лічені дні. Прийшов час підбивати підсумки 2024-го. Зробимо це разом із зірками.
Поміж виступами на новорічному концерті ми вирішили поговорити з артистами про рік, що минає, у цікавий спосіб через молодіжний сленг. Заодно перевіримо, хто краще розуміється на сучасних словечках, і дізнаємось цікаві факти про знаменитостей. Поїхали! І перше слово
Зашквар.
Це коли ти осоромився.
Щось дуже погане, якась зрада.
Ті люди, які не допомагають Збройним силам України і намагаються десь відсидітись, це зашквар. Щегель, значить, стендапер, значить, через тебе, друже, ну не друже, який ти мені друже, Міністерство культури перестало давати дозволи нормальним артистам, свідомим, виїжджати за кордон і заробляти гроші 100% на сили оборони. Не знаю, де ти там сидиш, але ти наламав дрів на місяці вперед.
Наступне слівце
Бесті.
Бесті, ну це найкращий.
Типа бестія, бесті, ну щось така, ні?
Бесті.
Бесті, ну можливо, від слова best?
Гаряче, але бракує ще одного слова у поясненні.
Найкращий друг або найкраща подруга.
Бо найкраща подруга, друг.
Ну, це найкращий друг або подруга, правильно?
Так. Хто у вас в шоу-бізі найкращий друг?
А в шоу-бізі хіба бувають друзі?
В шоу-бізнесі друзів немає.
Проте є зірки, які своїм прикладом доводять протилежне.
Вадим Лисиця, музичний продюсер. Він мій, правда, друг.
Я дружу з Тіною Кароль, звичайно, дуже дружу.
Це Наташа Могилевська.
Джамалу можу назвати.
Так, спілкуємося з Настю, звичайно. Переписуємось. Боже, Альона взагалі приходила додому і, можна сказати, нянчила моїх дітей.
Прийшов час більш важких слів. Разом з артистами перевіряйте себе і ви. Знаєте, що таке слеїти?
Це над кимось стібатися.
Ні? Ну я просто хотів вгадати, слеїти. Ну, з кимось кататись на ковзанах.
Вихваляти? Ну, щось гладити, можливо, ні.
Не знаю.
Це прям вау! Ти просто зараз розірвала.
Так, це про таке захоплення і про розкішний вигляд ще.
I'm slay today.
Yes.
Це коли слизько?
Слеїти – це означає розкішно виглядати. Що ми за цей рік робили своєю зовнішністю? Чи лягали ви під ніж пластичного хірурга? І чи хочете?
Я лягала під ніж, може, колись ви побачите, тут у мене велике тату буде. Це операція була, я ставила сітку, тому що у мене було повне розходження м'язів.
Діастаз, так це називається?
Діастаз, так. Є хірургічне втручання, яке ще поки що дуже сильно видно.
У вас колись були думки такі, щоб щось змінити у пластичного хірурга в собі?
Ще колись, знаєте, в школі мені хотілося змінити свій нос. Але коли я зростала, то мені здавалось навпаки, це ж моє надбання.
Далеко не відходячи від тематики, перевіримо, хто знає, чи вгадає значення Nike Pro.
Це щось пов'язано з чоловіками, які доглядають за собою. Ні?
Люди, які в соцмережах підкреслюють, що вони спортивні люди.
Це телефон якийсь новий?
Nike, ну це ж спортивний одяг, але це, мабуть, не пов'язано з цим, да?
Щось програма якась?
А крутиться, вертиться в голові. Типа хлопець, чи хто ж такі, не щось.
А це круто. Це мега круто, це про дівчину, да? Коли дівчина круто виглядає, да, це вона Nike Pro, точно, да.
Так.
Я сьогодні Nike Pro.
Набрали чи схудли за цей рік?
Я спочатку схудла на 10 кілограм, потім повернула 8 і відчуваю себе добре.
Скільки зараз важите?
48 ввечері.
У мене такий організм, просто є проблеми з щитоподібною залозою, тому я можу, наприклад, сьогодні важити на 4 кіло більше, ніж вчора.
Під час вагітності набрала 20 кілограм, в третій пологі і все це таке разом. Тобто я іноді себе сварю, але іноді себе і жалію. І, звичайно, я займаюся пілатес, йога, намагаюся здорово харчувати, збалансовано. Після 6 вже намагаюся не їсти.
Nike Pro – це ж про дівчат, ясна річ. Чи вільне ваше серце?
Так. Ні, я нікому це не розказую, але так.
Запитали ми про особисте і віднедавна холостячку Камалію.
Чи вільне ваше серце зараз?
Закохане.
Які вам, можливо, вам коштовні подарунки робив ваш коханий?
Сережки з брилянтом, колечки з брилянтами, різні подарунки.
Заможний у нас залицяльник.
Ну, не бідний, але не можу сказати, що прям там треба самоліт, яхту, дім.
Ваш чоловік заклав дуже високу планку, мені здається. Чи знаєте ви вже, як будете проводити цей новий рік?
В сімейному колі з дівчатками своїми, з мамою, з друзями вдома в Києві.
Колишній чоловік приїде до вас доєднатися?
Ну, звісно, він же ж дівчат привезе.
Тобто ви навіть досі зберігаєте такі стосунки, що разом зустрічати свята будете?
Ну, а як же ж? Нам треба ростити, виховувати своїх дівчат.
Інші знаменитості теж поділилися з нами планами на 31 грудня.
Я з сім'єю в Україні, все класично.
Я думаю, що це буде якась суперсімейна вечеря.
В дорозі ми будемо повертатися з туру, розумієш?
Звідки?
Тому з Америка, Канада, їдемо з вертепом.
Ти вже знаєш, як будеш святкувати Новий рік?
Так, я працюю. З 16 років співаю на Новий рік.
Чоловік не каже: Настя, хочу Новий рік сімейний.
Він не знає, що це за свято. В нього інший Новий рік. Він єврей. <laughs> Тому з цими святами познайомила його я. Ну, він ніколи це не святкував, і Різдво він не розуміє, що це таке.
Ми так спланували, що ми зустрічаємо Новий рік разом з дітками.
А де?
Ну, в гори поїдемо.
Де б кожен з нас не був у цю ніч, ми точно знаємо, що під заповітний бій курантів загадаємо спільне, найбільше бажання. І хай воно неодмінно здійсниться, а разом з ними всі ваші особисті мрії.
Моя любима Україна.
Вітаємо СТБ і глядачів неймовірної правди про зірок з Новим роком і з Різдвом Христовим.
Я бажаю нам в новому році любові всередині, до себе, до всіх оточуючих, до світу і, звісно, до України.
Хочу, щоб ми всі просиналися з почуттям, що все закінчилося і ми перемогли. Люблю вас сильно, бережіть один одного, чуйте, коли кличуть, підтримуйте.
Не забувайте про своїх близьких. Поки вони з вами, ви є ви. Щастя з вами.
Нехай у вас буде все набагато краще в новому році, ніж в попередньому.
Просто тримайтеся, все у нас буде добре.
Я вам бажаю знайти своє місце в цій визвольній війні. Не будьте осторонь.
Єдності, спільності цінностей.
Я хочу подякувати ще раз усім захисникам, захисницям, усім волонтерам, усім, хто донатить.
Багато щастя, невимовно, міцного, ментального здоров'я і фізичного.
Не падати духом.
Перемоги та миру. З новим 2025 роком.